Грошей от з 20 до 16% знизив Національний банк облікову ставку. Водночас повідомили там, що процентні ставки за своїми операціями з банками зберігаються на тому ж рівні. Зміна облікової ставки відбувається в межах, зараз я скажу, але ви не лякайтесь, це дослівно, модернізації операційного дизайну монетарної політики, тобто переходу до системи так званої нижньої межі. Зараз в тому числі розберемо, що воно таке. Я нагадаю, облікова ставка – це один з головних інструментів, за допомогою якого Національний банк встановлює для банків орієнтир там щодо вартості залучених і розміщених грошових коштів на певний період.
Якщо знижується, то це позитивна динаміка. Так вважається, принаймні для загальної економічної ситуації. Ну, а ще додамо, що Угорщина та Словаччина проти виділення Україні пакету допомоги у розмірі 50 мільярдів євро, про що пише Політіко. Мовляв, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що підтримка України, цитую, не працює. Зазначу, допомогу у 50 мільярдів євро на наступні 4 роки Брюссель запропонував включити до бюджету Євросоюзу на період із 2024 до 2027 року. Ухвалення фінансового плану потребує підтримки всіх 27 країн-учасниць об'єднання, і в Євросоюзі сподіваються вирішити питання до кінця цього року.
Ми ж сподіваємось розібратись зараз у тому, чи будуть ці гроші, чи стане Угорщина і Словаччина перешкодою. Олега Устенка доєднуємо, це економіст, радник президента України. Наші вітання вам, пане Олеже.
Добрий вечір.
Вітаю.
Шанси, я одразу прям сходу, шанси на те, що до кінця року 50 мільярдів будуть гарантовані, наскільки високими є, на вашу думку?
Є дуже високими, на мою думку. Не забувайте, що всі інституції, які належать до Європейського Союзу, вони за це проголосували і залишилося оце останнє рішення, яке начебто блокує в першу чергу Угорщина. Але теж треба розуміти, що в даному випадку Угорщина не блокує це, тому що не вважає за не необхідне надавати ці кошти Україні, а вважає за таку виникшу для неї можливість просто залучити додаткові кошти з боку Європейського Союзу саме на власні потреби. Все ж таки не забувайте, що Угорщина завжди знаходиться на такому додатковому фінансуванні з боку Європейського Союзу, як недостатньо розвинута економіка Європейського Союзу, їхні фермери отримують величезні дотації, і взагалі їхній бюджет отримує їх додаткові дотації. І це не тому, що вони щось не розуміють. Вони все прекрасно розуміють, але вони хочуть гратися на цьому. І це дуже така, я б сказав би, небезпечна гра для Угорщини, і в кінці кінців ця гра закінчиться, і я думаю, що вона закінчиться ну, вкрай так негативно для самого керівництва Угорщини.
Угу.
А щодо облікової ставки, хотілося б теж з вами поговорити, і щоб дещо роз'яснення ми отримали. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про Центробанк Росії, так, то там навпаки піднімають облікову ставку, а Нацбанк якраз знижує з 20 до 16%, що, ну, в принципі, позитивний начебто сигнал, тому що, ну, тут хоч і повідомляють, що залишаються процентні ставки в комерційних банках, але зрозуміло чому, тому що вони були за ставки 20%, відповідно, вони не можуть одразу змінитись. А тепер про що це свідчить глобально для фінансової системи України, ну і для української економіки?
Ну, коли взагалі говорити про облікові ставки будь-якого центрального банку, в нашому випадку це Національного банку України, це ставки, за допомогою яких можна коригувати рівень інфляції в економіці, які, в принципі, відгукуються на інфляцію. В Україні в 2022 році був такий значний стрибок інфляційний. Він був, ми знаємо чому, бо почалася ця агресія Росії проти нас, частина наших підприємств просто не працювала, частина наших підприємств повинна була розпочати свою роботу, ну, в повністю новому режимі. Так чи інакше, інфляція в 2022 році була на рівні більше, ніж 25%, майже 30%, до речі. Ну і очікувалося, що в поточному 2023 році, згідно до нашого бюджету, інфляція мала складати 25%. Але в той же період часу спостерігалося те, що да, ціни зростають, інфляція існує, але є те, що називається зменшення темпів рівня інфляції. Тобто інфляція з того прогнозованого рівня, який був на 25% на цей рік, вона знизилася до рівня біля 12, 13, 14%, ну, в залежності від того періоду часу, коли ми це спостерігали. Але зараз інфляція знаходиться приблизно в межах біля 12%. Тому вважається, в принципі, за доцільне, якщо є висока ставка Національного банку України, то висока ставка, вона має знижувати інфляцію. Чому? Бо вона робить гроші більш дорогими. Ти не будеш брати кредит, ні підприємства, ні громадяни України не будуть брати кредити, бо будуть вважати, що ці кредитні ресурси дуже і дуже дорогі. Але якщо інфляція знижується, то є можливість зменшувати оцей рівень облікової ставки, що і відповідно зробив Національний банк, зменшивши її з 20% до 16%. Це є і обратна сторона медалі зниження облікової ставки, так само як її збільшення.
В даному випадку, коли ти зменшуєш облікову ставку, ти робиш гроші, да, кредитний ресурс робиш більш дешевим, а це означає, що він стає дешевим не тільки для там громадян України, а він стає дешевшим в першу чергу для компаній, для бізнесу, який працює в країні. І це означає, що вони отримують додатковий такий стимул, називається стимул через монетарні канали, вони отримують для того, щоб була можливість додатково розвиватися. І в даному випадку це з одного боку відгук на те, що знижуються темпи інфляції. Ще раз підкреслю, що інфляція то вона залишається. Вона залишається достатньо на високому рівні, 12%, це високий рівень. Але це не вдвічі менше, ніж прогнозувалося на цей рік. І от зниження відсоткової ставки Національного банку, облікової ставки, дасть можливість ще й додатково стимулювати економіку. І от коли прем'єр виступає зараз і говорить з приводу того, що є позитивні сигнали з приводу того, що наша економіка в цьому покаже році 4% зростання, це ще і намагання дати додатковий такий імпульс для зростання економіки, для підкріплення, я б навіть сказав би, навіть не для зростання, а для підкріплення зростання економіки. Коли ви говорите про, скажімо, таку країну, як Росія, то в них навпаки, в них збільшується цей інфляційний тиск, ось чому голова їх Центробанк постійно говорить про так звану проінфляційну політику. Вони очікують, що інфляція збільшується і продовжує збільшуватися, і продовжує збільшуватися активними темпами. Я вже не кажу, що, скажімо, на відміну від нас, коли в нас є дефіцит державного бюджету, ми фінансуємо наш дефіцит державного бюджету, хоч і він не дуже значний, ми фінансуємо його за рахунок наших союзників і партнерів. В них такої можливості немає. В них нема союзників і партнерів, крім тих, хто знаходиться на цій осі зла, да, 2.0. Але навряд чи КНДР або Іран видасть кошти Росії. Тобто запозичення там зробити не можна. І от частково
Ну, у них фонд є національного добробуту, ось цей же ж їхній.
В Росії.
в них є цей фонд національного добробуту, але в них теж багато чого є, але це є на бумазі, так скажімо, як і золотовалютні резерви.
Так, в Росії.
Давайте з тим закінчимо. Тобто вони можуть фінансувати свій дефіцит, і що вони активно зараз роблять, вони його фінансують за рахунок друкарського верстату, в тому числі. І от це фінансування за рахунок друкарського верстату, бо кошти взяти, в принципі, ну, нема де в вигляді кредитів або грантового ресурсу, як, скажімо, ми можемо це зробити. В них збільшується цей інфляційний тиск, вони мають піднімати свою ставку, а якщо вони піднімають ставку, в них зменшуються можливості для їхнього економічного зростання, або коли мова йде про падіння, то це означає, що їх більше тягне на дно. Це як додатковий такий якорь, який вони вішають і на без того пробите там власне судно під назвою Російська Федерація.
Ну і щодо добробуту, ти ж запитував про фонд.
Та, про фонд це їхнього національного добробуту.
Да, про фонд. Багато чого є, в тому числі на бумазі. Якщо ви подивитеся статистику, в тому числі Центробанку Російської Федерації, ви побачите, що вони продовжують рапортувати, що в них є біля 550 мільярдів доларів золотовалютних резервів, просто напроч забуваючи, що 300-350 мільярдів доларів їх золотовалютних резервів давно їм не належать, і вони заморожені, і заморожені за межами Росії. І, в принципі, те, що в них є в руках, це приблизно біля 200 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Я думаю, що ситуація із їхнім фондом благосостояння народу, ну, приблизно така сама. Це перше, а друге, ніхто не знає, в чому там точно зберігаються ці кошти. І якщо кошти зберігаються в цінних паперах, які випущені були в межах саме Російської Федерації, то можна уявити, що після падіння їх фондового ринку це означає, що переоцінка просто не була зроблена. І таких активів, про які вони навіть говорять зараз, там, в принципі, не існує. Бо коли ти говориш про будь-який фонд, навіть якщо ми говоримо про фонди, які зберігаються в центробанках країни, навіть і в нашій країні, то кошти ж зберігаються не лише там в євро і в доларах, це дуже незначна частина. Більша частина знаходиться в цінних паперах. В цінних паперах так званих AAA паперах.
30 секунд у нас.
В нашому випадку це AAA папери, які ти можеш обміняти протягом декількох хвилин на живі кошти. В їхньому випадку це папери, які належать в тому числі і їхнім державним корпораціям, які, в принципі, нічого толком і не вартують.
Спасибі, пане Олеже, вам за ці роз'яснення. Олег Устенко, це економіст і радник президента України. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.